Коли люди ростуть?
Коли лягає спати, вони ростуть ночі, це незамітно. Ми не бачимо, як ми ростемо.
А чого, як ти думаєш так?
Бо люди спать лягають. Вони це не бачать, бо вони вже сплять.
Як ти думаєш, рости боляче?
Ні.
А чого?
Бо ми ростемо, нам не боляче.
Коли люди ростуть?
Ні.
Коли?
Ніч.
А як це відбувається, як ти думаєш?
Бо коли ти спиш, то ростеш.
Угу. А рости як боляче чи ні? А чому?
Бо це дуже легко.
А скільки людина може рости?
Довго.
Ну, от скільки б, як ти думаєш, скільки ти ростимеш?
І 3 дні.
3 дні. А наскільки ти хочеш вирости?
І на 10.
Людина може за одну ніч вирости, ну, там, якось, ну, 10, ну, кілометрів.
Угу. Я зрозуміла. А наскільки ти хочеш вирости?
Ну, так як всі люди на 10.
Угу.
Коли вони їдять і сплять.
А як це відбувається, розкажи. Ну, взагалі рости боляче, як ти думаєш?
Ні.
Ні? А чого?
Того, що ми не чувствуємо, як воно росте.
Мгм. А ти любиш рости?
Да.
А чого ти любиш рости?
Щоб був здоровий і сильний.
Угу. А на кого ти хочеш бути схожим?
На спортсмена.
А як ти думаєш, коли люди ростуть?
Вночі, коли вони на роботі, коли вони лежать,
А ще коли?
вони ростуть вночі, вони ростуть в обід, утром, вечором.
Угу. А що треба робити, щоб рости?
Треба багато їсти, пити.
А що ти робиш, щоб рости?
Я їм багато овочів, фруктів, п'ю багато.
Ну і коли ти от ростеш?
Кожного дня.
Набагато?
Не дуже.
Коли вони сплять, коли вони їдять,
А ще коли? А ще?
коли в них день народження.
Коли люди ростуть?
Коли сплять і коли в них день народження.
А чого, розкажи?
Бо у них день народження.
А що відбувається в день народження?
Вони ростуть.
Набагато?
Угу.
Да? А наскільки ти вже підросла?
На один
Угу.
раз.